Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо тему знайомства, тож давайте швиденько розпочинати. Погляньмо на перший слайдик. Зараз ми навчимося запитувати, як тебе звати. Перший варіант – це «Cómo te llamas?». Зверніть увагу, що ці дві літери я підкреслила для того, щоб ви запам'ятали, що разом вони читаються як «й», як, наприклад, в українському слові йогурт. Me llamo Pedro. Мене звати Педро. Я заміню на своє ім'я Me llamo Руслана. Ви можете замінити Me llamo Анна, Me llamo Енріке на будь-яке ім'я. Y tú, а тебе. Як же запитати, а як тебе звати? Треба скласти дві е, частинки. Y tú, а ти, cómo te llamas, як тебе звати? Добре, спускаємося нижче, дивимось, у нас тут наступний варіант, як запитати, як тебе звати. ¿Cuál es tu nombre? Наголос не забуваємо, так? ¿Cuál es tu nombre? Mi nombre es Pedro. Uh, mi nombre es Руслана. Ви, звичайно, заміняєте на своє ім'я. Як відповісти ж на це? Mucho gusto. Дуже приємно. Можна сказати encantado. Дуже радий. Encantada. Дуже рада. А також є таке слово igualmente. Взаємно. Наприклад, ¿cómo te llamas? Вас запитують, ви кажете me llamo Руслана. І вам відповідають mucho gusto. Дуже приємно. Або encantado. Дуже рада. Радий. О, це закінчення чоловічого роду, ми також пізніше будемо про це говорити. Encantada – рада. Або igualmente – взаємно. Вам кажуть mucho gusto, а ви кажете igualmente – взаємно. Не складно, правда? Давайте далі. Наступний слайдик. Походження. Як спитати, звідки ти? De dónde eres? Звідки ти? Оскільки я з України, я тут вписала, що я з України. Soy de Ucrania. Ви можете замінити на будь-яку іншу країну, звідки ви родом. І ще разочок. De dónde eres? Звідки ти? Soy de Ucrania. Я з України. А ти звідки? Ми згадуємо, як буде «а ти» на цьому слайдику «y tú», так? А ти можемо запитати «y tú, de dónde eres?» А ти звідки? У нас є ще одна фраза «dónde vives». Це означає, де ти живеш. Dónde eres – це яке твоє походження, де ти народився, в якій країні. А dónde vives – де ти наразі живеш. Vivo en España. Я живу в Іспанії. Також можете заміняти на любу країну.
Е, як же ж сказати "я українець"? Я українець можна сказати soy ucraniano. Бачите тут закінчення О чоловічого роду? Так, а я українка soy ucraniana. Е, еспан, е, іспанець буде español, а іспаночка española. Е, звертаємо увагу, я вам підкреслила тут літеру з хвилкою вгорі. Н це означає, що вона читається як з м'яким знаком. Ні. Español, española. Так, і ще разочок. De dónde eres? Звідки? Soy de Ucrania. Я з України. А ти звідки? Y tú? De dónde eres? Dónde vives? Де ти живеш? Vivo en España. Живу в Іспанії. Молодці. Я українець. Soy ucraniano. Українка soy ucraniana. Іспанець español. Іспаночка española. Добре. Давайте наступний слайд. Е, як же ж тепер попрощатися нам? Ми на минулому році вивчали, як вітатися, сьогодні як прощатися. Можна сказати adiós, бувай. Це наголос, так, я пояснювала на минулому році. Hasta luego, ну, до скорого, до скорої зустрічі. Е, я вам підкреслила літеру Аче, вона ніколи не читається, тому ми кажемо не хаста, а hasta. Hasta luego. Далі, е, до завтра. Hasta mañana. Аче не читається. Е, Н як м'ягенько у нас. Hasta mañana. Далі. Ще одне, е, ну, один популярний вираз, який ми чуємо часто у фільмах, hasta la vista. Але і у Іспанії е, він дуже рідко використовується, але було треба його згадати. Hasta la vista. Далі у нас є така картиночка. Я сподіваюся, вам видненько. Зараз я збільшу. Так, дивимось. Дівчинка питає: ¿Cómo te llamas? Трошки менше. ¿Cómo te llamas? Як тебе звати? Me llamo і вставляємо своє ім'я. Me llamo Руслана. Далі. Adiós. Бувай. Hasta luego. До скорої зустрічі. Hasta mañana. До завтра. Молодці. І маленький діаложок у нас тут є. Почитаємо з вами. Дивіться, вже другий урочок, а ми читаємо. Hola, ¿cómo estás? Ми з минулого року пам'ятаємо, так? Привіт, як справи? ¿Cómo te va? Як поживаєш? ¿Qué has hecho? Як йдуть справи, так? Що робиш? ¿Qué tal? Також як справи. ¿Qué te cuentas? Як життя?
Е, далі, можна відповісти estoy bien, gracias. Muy bien, y tú? І tú ми вже сьогодні вивчили, а ти? Más o menos, ну, більш-менш. І mal, погано, no muy bien, не дуже добре. І так, читаємо ще разочок. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo te va? ¿Qué has hecho? ¿Qué tal? ¿Qué te cuentas? Estoy bien, gracias. Muy bien, ¿y tú? Más o menos, mal, no muy bien. Згадуємо е, е, з наступного уроку, е, як можна е, привітатися. Так? Buenos días, buenas tardes. Buenos días – це доброго ранку, buenas tardes – добрий день, buenas noches – доброї ночі. Е, можна сказати buenos días, señora Paula, якщо ви звертаєтесь, хочете назвати людину на ім'я. Cómo le va? А usted – це якщо ви звертаєтесь на ви у е, формі, коли, як у нас ви з великої букви, коли ви поважаєте людину або старшу людину за віком, то ми кажемо не те, але cómo le va. Це я буду пояснювати на наступних уроках. Давайте вивчимо фразочку. Молодці, ще раз. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, buenos días, señora Paula, cómo le va? Добре. Дивіться, також маленький діалог. Hola, ¿cómo está? Привіт, як справи? Soy David, gusto en conocerle. Я Давід, мене звати Давід, приємно познайомитись. Hola, David, estoy bien, gracias. Soy Roberto. Привіт, Давід, дуже добре, дякую. Я Роберто. El gusto es mío. Як мені приємно. Так, е, мені також приємно. І ще разочок. Hola, ¿cómo está? Soy David, gusto en conocerle. Hola, David, estoy bien, gracias. Soy Roberto. El gusto es mío. Дивіться, тут нам показують, як скоротити при написанні señora і як скорочується señor. Запам'ятайте, будь ласка, щоб ми коли читали, знали, до кого це звертається, до сеньори чи до сеньора. Молодці! Дивіться, як швиденько у нас закінчився урок. Нескладно, правда? Тож підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайчики, залишайте будь-які коментарі. Я буду дуже раденька, я дуже стараюсь, просуваємо український контент. Дякую вам за увагу. Зустрінемось, бувайте!